Merci.
Де я?
Ви в поліклініці. У вас рак мозка.
Tu as vu une personne courir?
Н. Привіт! У мене до тебе пропозиція. Зачекай, ти хто такий? Я повар, який може готувати метафонаміни, і я хочу, щоб ти зі мною працював. Або я тебе здам ментам. Чому, що ти скажеш? Добре, я тобі допоможу, але треба виїхати з цієї країни. Добре, а на чому ми поїдемо? У мого онки є машина, тому ми можемо на ній поїхати. Стій тут.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.
Was zum Teufel? Що ти роздягнувся? Нє, ну а що, ти хочеш воняти? І заверни тут, будь ласка. Відкрий вікно, бо жарко стає. Ти що робиш? Наливай потроху. Іди перевіриш.
Ті, не нюхай це, ми лише продаємо, ми наші продукти не вживаємо.
Ми там, в машині. І ми знаємо, що у вас самогон. Тому поділіться з нами.
А якщо ми не будемо?
Якщо ви не хочете, тоді щас Антон поговорить з вами. Ми лише, блін, а стріляти та навіщо?
Хюнде, що трапилось? Тебе ранили, але не переживай, я патрон з тебе витягнув. Данке. Але не розслабляйся, бо ти завтра будеш продавати метамфетаміни.
Hello. Just saw him selling crack. We'll follow the customer. Hands up, this is the police. Who sold you this? Shit, you too high.
Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry.
Guten Tag, ось ваш товар. Дякую, але ми тобі гроші не дамо. В смислі не дамо? Хе, а ти хоробрий, я таких уважаю. Ось, держи гроші. І ось, візьми цю візитну карточку, якщо ти хочеш зі мною працювати. Данке. Але одна вимога, ти треба кинути того повара. До зустрічі. Зайди всередину швидко. За тобою хтось слідкував. Ти що? Звичайно, ні. Тихо, хтось під'їжджає.
I am at the house of the suspect.
Господи, я піду в... Тихо, в мене є ідея.
Open the door. This is the police.
Будь ласка, покажіть документ, що ви можете обшукувати будинок.
Oh, I still need to come in.
Це є мій будинок, і ви не можете зайти.
Alright, fine. But this ain't over yet.
Пронесло. Нам треба адвокат, бо я не думаю, це буде останній раз, що він нас завітає. А де ми адвоката візьмемо?
Привіт, я Богдан Лупан. Ви чули про права? То у вас є теж права. Я буду захищати вас від держави і старих олігархів, які хочуть вас посадити в тюрму. І це хороша кава. Краще подзвонити Богдану Лупану.
Добрий день, сідайте, будь ласка.
Добрий день. Мені треба, щоб ви були моїм адвокатом.
А в чому причина брати мене як вашого адвоката?
Бо поліція вимагала, щоб я відкрив їм двері.
Поліція прийшла до вашого будинка і вимагала, щоб ви відкрили двері.
Саме так.
Це ужасно. Я вам допоможу, тому що ми, українці, є вільні громадяни і не відчиняємо двері людям, які хочуть зла. Ось, підпишіть цей контракт, що ви мене берете на роботу. Ось і чудово, гарного вам дня.
Ну як пройшло? Чудово. У нас тепер.
Freeze! This is the police. You're arrested for selling meth.
А чи можна адвокату подзвонити?
Alright, your lawyer is on his way. But for now, just admit you.
Добрий день, пане офіцере. Я думаю, ви взяли моїх клієнтів без ніяких доказів проти них. Але у мене є докази проти вас. Ви старалися силою війти до їхнього трейлеру. Тому, будь ласка, не приставайте до моїх клієнтів. Без ніяких доказів. Тому, пане поваре та пане німцю, ідіть звідси.
Bro, you do realize they sell meth.
Так, я підозрюю, але вони все одно мої клієнти, тому я їх захищатиму. Добрий день, я прийшов, як ви і просили. То ви реально торгуєте метамфетаміном?
Як бачите, то так.
У мене є до вас порада. Є один такий бізнес, де ви можете мільйони заробити, роблячи метамфетамін.
І який це ще бізнес?
Hello, and welcome to the Moldovan restaurant, where you can try some of our finest Moldovan food. My name is Gus Fring, the owner of the restaurant, but you can call me Gus.
Найкраща молдовська їжа тільки у Гаса Фрінга. Завітайте нас в Голій Пристані.
Hello, welcome to the Moldovan restaurant. What may I get for you?
Я чув, що тут можна готувати метамфетамін.
Sir, I do not know what you're talking about. This is a family-friendly place where we sell Moldovan food.
Богдан Лупан сказав, що тут можна готувати метамфетаміни.
Oh, Bogdan gave you my address. Please follow me. In that room, you will cook. For now, I gotta go, and you have to go cook some meth.
Fucking bastards, still selling meth.
Mr. Chef and Mr. German, your cooking is bringing me a lot of money. So I have to say thank you.
Та нема за що, професія така.
But what is your secret ingredient?
А це я нікому не скажу.
Oh, okay. As long as it brings me money, I am okay.
Але зараз по-серйозному. Який у вас секретний інгредієнт? Секретний інгредієнт є самогон. Тому що подумай логічно, коли ми почали робити цей бізнес в Україні, ці алкаші прийшли до нас, тому що вони відчули запах самогону. Хюнде, дякую, що ви мені сказали цей секретний інгредієнт.
Здоров, мужики, я тут вам привіз товар, тому де гроші?
Ni, my безплатно товар візьмемо.
Спокійно, я лише до 100.
再向他開幾槍，把他埋了。我現在要發動汽車了。
Mr. Chef and Mr. German, our driver has been killed by our Chinese customers.
Це ужасно, тому що робити?
You two will go with me, and we are going to get some guns. Then we will drive to their base and kill them all and get our meth back. Mr. Beijing, you kill my driver and take my meth?
Atobi Joe, Visa Billy, Cocus Vakupidi Meat Fananum?
I don't care about the meth anymore. The driver was Moldovan, and I am Moldovan, and he was like a brother to me. So you're going to experience the feeling of being tortured, but even worse after I will kill all of you right here.
Хюнде, тут нема ключів.
Where is the meth?
你這個野獸去死吧！You fool, the meth was sold a long time ago.
Well, I guess there is no point for you to suffer from a bullet. Mr. Chef, get the keys to the van and let's get out of here.
Mr. Chef, I need to talk to you.
Так, звичайно.
I think we will have to fire Mr. German.
Чого?
Well, during the shootout, he didn't even shoot one single bullet. And he could have saved my life, but he instead ran away. But thanks to you, I am still alive.
Що? Звичайно, ні.
Well, all right, Mr. Chef. I respect you, and I will not fire him.
Алло, хто це? Це є я, якому ви запропонували роботу. А, то це ти, німцю. Добре, скажи свою локацію. Гюнде, таке в Голій Пристані, біля молдовської їжі. І власник є Гас Фрінг, і я з поваром на нього працюю, тому що мені робити? Ну, диви, в тебе зараз 10 хвилин, щоб виїхати з Голої Пристані. Після того в'їдь в Новозбурівку. Там мої пацани тебе підберуть і до Києва відвезуть. Тому час пішов. Тоді треба, значить, подзвонити поліції.
Hello, this is a police department. You're speaking to a detective, so how can I help you?
Добрий день, в мене є інформація, що в молдовському ресторані в Голій Пристані є марихуана і метамфетамін.
In the Moldovan restaurant. Wait, how do you know that? Well, I guess I have to call press also.
Hello, this is the local TV channel. How can I help you?
Hello, Mr. Chong. Your TV channel might have a big hit tonight. Our police department will break into the Moldovan restaurant owned by Gus Fring to check if they actually sell meth and grow weed.
Wait, seriously? Well, we'll be there right away. Toya, bring our camera.
Yes, boss.
Hello, viewers. Today we are next to Moldovian's restaurant.
Alright, well go and tell him he's under arrest and investigate the building before he manages to call his lawyer.
Oh, hello, officers. What could I do for you? Hey, excuse me, you cannot go back there. That is employees only.
You're under arrest for growing weed and making meth, so if you have anything to say, will be against you.
Oh, shit.
There was a break-in by a police officer to see if the owner, Gus Fring, had a weed farm and meth.
Hey, hands up.
As you can see, there is a whole weed farm, and we also know that one of Gus Fring's employees was shot and now is dead in the room where the meth was made. Gus Fring was arrested after finding weed and meth in the basement of the restaurant. Gus Fring at this time didn't want to talk to any journalists or police, so we're going to interview him later.
Швидка сказала, що приїде завтра за тілом.
Didn't know you'd think that I'd forget or I'd regret special love I had for you. My baby blue. All the days became so long. Did you really think I'd do you wrong? Dixie, when I let you go, thought you'd realize I would know, I would show special love I have for you. My baby blue. What can I do? What can I say? Except I want you by my side. How can I show you? Show me the way. Don't you know times are trying?